Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Під час захисту батьківщини, виконуючи бойове завдання, поблизу селища Урожайне Волноваського району, що на Донеччині, виявивши при цьому стійкість і мужність, відійшов до небесного війська наш односельчанин, відважний захисник, справжній патріот Тарас Ткач. Йому було лише 19. Але попри свій юний вік, Тарас був дуже дорослим у вчинках, діях, думках і власній життєвій позиції. Мав стриманий характер з міцним стержнем. Для рідних був підтримкою, опорою, джерелом оптимізму, завжди давав мудрі поради. У нього був сильний зв'язок зі старшою сестрою. Вони ділилися один з одним власними думками, планами на майбутнє, підтримували і допомагали один одному. Іти захищати Україну в такому віці – це був його зважений, добре обдуманий крок та рішення. 14 липня 2023 року, залишаючись вірним військовій присязі, матрос Тарас Ткач загинув. Сьогодні з усією громадою розділяємо горе родини і той невимовний біль, який неможливо витримати. На колінах дякуємо Тарасу за те, що до нас не дійшли жахіття війни, бо він разом із побратимами зупиняли те безмежне, потворне російське зло ціною свого життя.
Просимо громаду у хвилині мовчання віддати належну шану полеглому захиснику.
На превеликий жаль, ми знову тут всі зібрались для того, щоб провести в останній шлях і спам'ятати справжнього героя, молодого хлопця, але мужнього, достойного, сильного, незламного, який на свій молодий вік прийняв, я вважаю, чоловіче рішення, пішов до лав Збройних сил, не просто сидіть в тилу, закінчивши один учбовий центр, навчався в іншому, намагався здобути досвід, нові знання для бойового застосування. Поїхав в Британію, там набрався якихось знань і пішов на передній край. Стрільцем, снайпером штурмового підрозділу морської піхоти Збройних сил України. Але, на превеликий жаль, як кажуть, куля, вона дурна, не вибирає. В нерівному бою поклав своє життя заради того, щоб ми продовжили цю боротьбу з російським окупантом на всіх напрямках, де сьогодні вдень і вночі наші мужні дівчата і хлопці боронять ці рубежі ціною власного життя, на превеликий жаль. І ось такі герої сьогодні уходять, як Тарас Ткач, входять в вічність.
4 роки назад оця дитина була нашим учнем. Я, класний керівник тодішнього 9 Б класу, вивела їх за поріг школи і побажала щасливої дороги. Хтось повернувся в 10 клас, хтось пішов із школи навчатися в інших закладах. Тарасик, я його так звала, Пішов в Бориспільське профтехучилище. Він був дійсно, сказала Світлана Іванівна, якийсь не по роках хазяйновитий, як у нас говорять в Іванкові. Це була б людина, висококваліфікований спеціаліст. Але доля розпорядилась інакше. Тодішнє безхмарне небо нам не підказувало, що така біда на нас насунеться. І ми будемо хоронити цю дитину ось так рано, так трагічно. Як можна знайти такі слова, щоб втішити родину, матір, яка дала колись життя оцій дитині для того, щоб він жив довго і щасливо. Вона плекала на це надію. І тепер оце ще не розквітле гаразд життя отут, в домовині, і ми його хоронимо. Я вклоняюсь пам'яті цієї дитини. Рідним висловлюю глибоке співчуття. Ми розділяємо ваше горе. Тримайтеся. Вічна пам'ять нашим дітям. Це наші герої.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.